Добрий день. На ігри на онлайні Снайсаки Станай. Prank Master 3D Росраш і так. Нічого якості. Так. Це штанишки давайте отак, отак. І отаку. Це штанишки. Оце вона велика і великий день. Раз, два, три, чотири, п'ять. Так, поїхали. Ну що, на прийомі 40. Добрий день. Я проємо. Так, закрито. Я не закрито чуваком. Давай попробуй легко. Це просто так, нелегко. Ну що, рівень 40. Рівень 40. Так. Паста в зуби. Паста зуби. Ні, гаряче. Дай покручимо і. Давай. О, ні! Брудне помарачені. О, давайте. Стікемес, стикемес. Стикемес. Королі. О, ні. Королі, абетки. Ні, королі ні. Давай не краще клейте. Клейте це не на клей. Отак. Отак. І. Порвалася. Опа. О-оу. Так, поїхали.
Иди сюда, давай, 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 давай. Иди сюда, давай, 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 давай.
Рівень 41. Так, ну що, поїхали, давайте. Так. І що? Ні екстра, не королі. Ні. Оце не це ні. Оце ні. Так, о, Ліля. І що давайте? Не дуже сила. Прекрасна. О-оу. Блін, це прекрасний королівський, не королі. І легко, олія. Ні, давай просто королі. Давай попробуй легко. Давай попробуй легко, давайте. О, не білий. Да, блін, кричить. Декрейда багато слова. Разини міста Кес. Сині, о, і сині.
О, ні, сонце! А, та сина, стукайте. От ти що? О. Блін, рівень 42%. На відсотки скоро да. Та, блін, скоро 2. 42%. Давай поїхали. Морозиво. А глаза шабе. Х, С, Ех. А. А, ло, глоза. І ні. А, глозе. С, Х, А, Ш, В. Блін, це не цукру. Давайте, давай морозиво. Молочний язиком. Не язик. Язиком. Давай. Блін, зуби болить. Олія та не вайте ти. Олія Меал. Сині отака. Оцю таку давайте. Оці давайте. І ці давайте. Давай. Фу, кашляйте, кашляй, кашляйте. Він кава, баба, бонус рівень баба. Баба, блін, баба. Блін, та. Працювайте кава. Ні, це шоколад. Це мій, не, це мій шоколад. Давай на попробую легко на бамочки бам. А відкривай. Кава. Кнопка. Блін! Він гарячий бам, мокрий, силу очки, хоне гаряче. Блін. Фрече фалин. Оці давайте. Давай ключ. Ключики. Так. Давай. Прекрасно. Спускайся. Давай і раз. Бам! 100 0 моменті. Так. Рівень. О, ні. Рівень 4, 4. Давайте. Давай попробуй легко. Цукерка. Цукерки. Так. І на великий крочник цукерка. Ні. Давай зуби. Давайте помарачний. І давай поїхали. Так, почалася комп'ютер, монітор. Зуби боляче, боляче. О, ні, зуби. О-оу. О, ні!
Так. Шарп зуби. Ні, це поїсти? Дайте легко болить. Боляче, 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 больно, больно. Больно. Ай! О, ні! Рівень 40. О, ні, рівень 40. О, ні, 40. Рівень 45. Шарм меал. Меал. Ні, навушники ні. Давай шорм. Шорм, іде на шорм. Так, прекрасно на шорм. І давайте. На зуби. Усе зуби. Ой, ой, ай, боляче зуби. А! Пошов нахуй, сука, нахуй поїсти і плювати. Так. Авалачек. Авалачек. Блін. Хе. Аваланка хе. Блін. Це шорт. Ні. Давай. Морозиво холодно. Не холодно. Так, ну що, давай попробуй. Попробуй, попробуй. Ну, дивитися секрет. Давай. Ай! О-ой, і робилося, сисило, сисина рекорд. Так, яку вбираємо і давай вбираємо. Один, два, три, чотири. Оці давайте. І цю давайте. Оце знижки давайте. Давай попробуй і раз, і раз. Так, от так. Не преска давайте. І тебе секрет. Ну що, поїхали. Рівень 46. 46. Ну що, поїхали. Албакет уп. Ой, давай. Фастер? Файрек. Ні. Давайте в картоплю. Картопелька. Картопля. А ну поїдай картоплю. Включайся. Включай. Не кашляйте. Блін. О-о. О, ні, не стукайте, кашляйте. Кашляйте, давайте, кашляйте. Драйв тен крейзер Джамні. Давай покручимо. Покручимо. Скот в магазині товари. Давай йти. Давай іти. Давайте.
О, ні, ровер. Допустим. Так, рівень 47. Так, 47. Попін дре. Дре амс. Брик. Це ні. Са подушки давай. Подушка і не спить. Добраніч. Нова секретик. На секрет. Спати. О! О, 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 блін. Прекрасно, давайте, блін. А я секрет. Яку обираємо сині, червоні лампа. Лампочка онт. Давай лампочка. Давай лампочка. Давайте. Ну що, поїхали, давайте. Давай, ну що, сила давайте. Ти-ти-ти. Блін, ну прекрасно. Бонус рівень і бонус рівень. Рем оте трап. Це ні, як обираємо. Так, миша. Давай смартфон. Миша. На, давай. Ой, пол! Ой-ой-ой. Блін, а що ти робилися? О, тепер знову. Так. То крунчнс. Це не кристали? Кристали ні. Давай легко, давай крине зуби. Це зуби. Давай попробуй легко. Ну що, зуби? Ай, боляче, зуби. 100, ну, моменті. Давай. Рівень 49. 49 у моменті. Бас, бас, бос. Морозиво ні. Давай черепашка ніндзя. Черепашка ніндзя. І давайте. Ой, зуби! Зап! Блін, запом. Зап. Блін, запом. Так. Трап, музика. Так. Клані. Давай миша. Давайте легко миша. Миша, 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 миша. А, давай музика. Ту, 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 ту. Ай, блін, блін, болить. Став лайк, подписывай лайк на канал, все на лайки, не на канал сям. И пока посмотри на неї. Дивись на щодня краще. Всем пока.